Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо випікати хліб у нашій хлібопічці. Наша хлібопіч називається Princess Made in Italia. Старого випуску не шукайте в інтернеті, бо не знайдете. Ну, я не знайшов. Така хлібопіч, чаша, ножик. Знімається і кладеться. Отаке. Вирішив записати вам рецепт хлібу, який я не придумав, але щось трішки своє додав, трішки відняв, трішки додав. Бо багато, на жаль, є рецептів, що неправдиві. Мало закинеш — не підійде. Багато закинеш — підніме кришку. Не ті дрожжі всипеш — взагалі не підійде. Так що лайкайте, коментуйте і поїхали далі. Далі, друзі, рецепт. Зараз уважно. Перше. Набираємо жидкості води 370 грам. У кого є така кружечка по жидкості, дуже класно, кого немає, рекомендую купити і не гратися. Набираємо 370 грам води, теплої, не горячої, теплої з чайника. Далі 2 столові ложки олії. Столові повні ложечки олії. Далі 1 ложечка столова цукру і 1 ложечка чайна, не путайте, чайна ложечка солі. Далі 2 повні ложечки чайні львівських дрожжів, я такі використовую. І, звичайно, борошно я беру білоцерківське. Дивіться, роблю наголос, борошно має свою роль. Яке ви борошно засипете? Якщо засипете таке має не хороше, то хліб получиться неудалий, потріскається і не буде форми. Може не підійти. І я використовую таке борошно білоцерківське, пшеничне борошно. Це не реклама, просто показую. І мати з собою ваги, щоб відміряти 600 грам борошна на наших вагах. Поїхали готувати. Далі я роблю так. Кладу нашу тару на ваги, ваги не включені, і наливаю. Перше це водичка. Далі олія, олива. Я думаю, що всі зрозуміли, що тут вже у мене відміряно, щоб я вам не показував ложечками, як відміряти. Ви всі маєте знати, не гірше за мене. Далі у нас тут сіль і цукор. Ложечка соли чайна і столова ложечка цукру.
Отак. Забираємо на бік. Далі ми насипаємо борошна 600 грам, але ми включаємо нашу вагу. Вибило у нас 970 грам. Нажимаємо тара. Перевіряємо вагу, чи працює, все працює. І засипаємо 600 грам борошна. Я не буду показувати, бо в мене немає третьої руки. Поїхали готувати далі. Усе, засипали ми наше борошно. Вийшло 611 грам. І я тих 11 грам не відбираю. Я трішки доливаю більше води. Люди доливають по рецепту 350 грам води, я додаю 370-380 грам. І якраз виходить все нормально. Далі ми беремо ложечку, робимо ямочку. Не до води, а просто, щоб дрожжі не касалися води, не торкалися води. Робимо ямочку і засипаємо сюди 2 чайних ложечки повних з гіркою дрожжів. Львівських або хто собі які хоче, лише щоб були сухі. Кажу зразу, що з дрожжами такими, щоб розводити їх у водичці, виливати, нічого у вас не вийде. Просто не тратьте свій час. Одну ложечку дріжджів ми вже кинули. І ще одну з гіркою засипаємо. Далі перемішуємо закриваємо наші дрожжі мукичкою. І далі кладемо нашу хлібопічку. Заклали в нашу хлібопічку чашу. Включаємо нашу хлібопіч. Перша програма і на 3 години закриваємо. І на 3 години поїхали. Усе, хлібопіч почали місити. І через 3 години получаємо файний і свіжий хліб. Друзі, не забувайте лайкати, підписуватися і коментувати. Випікається наш хлібчик. Уже 2 години пройшло. І ще 48 хвилин. Показую, як він підійшов. Ну просто дуже гарно. Друзі, не забувайте підписуватися, лайкати та коментувати наші відео. Ми стараємось для вас. Все, пройшло 3 години і наш хліб готовий. Отакий хліб виходить в хлібопічці. Зараз ми його виберемо і далі я вам покажу. Отакий хліб, друзі, получився з нашої хлібопічки. З цього борошна такий получився хліб. Буханочка такого хліба.
Зараз ми даємо остигнути і потім будемо їсти. Друзі, не забудьте підписуватися, лайкати та коментувати. Дякую за перегляд. З вами був ViDeO_DaViDa.